Пані Руслана самостійно виховує п'ятеро дітей. Одну вдочерила, решта прийомні. Найпершого хлопчика жінка взяла в родину ще дві тисячі тринадцятого.
Два роки, от і місяць буде, як Ангелінку взяли.
Відтоді, каже, хоче подарувати своє тепло якнайбільшій кількості дітей.
Ну, всі діти чудові.
Особливо це важливо нині, коли малеча налякана постійними тривогами та звуками вибухів.
Я ще люблю дітей, і вони мені приносять таке натхнення, такі... Раніше був тяжкий час, а зараз тим більше, як оця війна, стільки багато дітей позалишалося сиротами, які діти позалишалися без батьків, типа безвісті пропавши, що не знають, де батьки. І я от вирішила ще взяти одну дитину, от п'яту дитину Ангелінку, я ще от місяця немає, як я її взяла.
Жінка каже, самій виховувати таку кількість дітей важко не лише фізично, а й морально. Однак навіть попри це намагається всіляко розвивати їхні таланти.
Співи, таке ось все разне. Так в мене діти всі талановиті, люблять співати, грати, танцювати. Що ми така сім'я, як то кажеться, музикантів, танцюристів.
Сім'я Семенюків та ще п'ятнадцять родин стали переможницями обласного конкурсу «Хмельниччина шукає таланти». Для цього вони готували спеціальні відеоролики, в яких і показували усі свої вміння.
Одні діти вишивали, інші діти співали, хтось танцював, хтось пік гарні коржі, торти, хтось малював картини, хтось показував свої досягнення у спорті.
Одна із таких талановитих дітей – шістнадцятирічна Вікторія Ярова. Близько чотирьох років тому дівчинка почала писати вірші. Нині поезія переважно на військову тематику.
Вона вміє сказати "ні", захищаючи власне право. Коли інші мовчать, як німі, вона всім доводить, що права.
Такий конкурс на Хмельниччині провели вперше та приурочили до Міжнародного дня сім'ї.
Вже будуть передбачені певні кошти, щоб ми могли не лише от запрошувати сюди, а десь відвідувати і сімейно дітей разом із своїми вихователями оздоровлювати.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.